Доброго дня, друзі та гості мого каналу. Сьогодні я вам розповім, як я нарізаю очерет для осмій на будиночки. Ось де приїхав на річку, ось де така красота, ліс, вон де річка, вже пішло трошки тепло, починає танути. Ну тут під берегом біля очерета ще крига гарна, а там уже де течія вже розтає. Буквально десять метрів вже розтає. Ось де такі ліси в нас гарні. Там, де і сосни валяються, але їх ніхто не забирає і забрати там ніяк. Ось де так очерет такий у нас. Ось де. Ось отакий не годиться, бо він тоненький. Він ось де ламається, він тоненький. Менше там вісім міліметрів. А треба, щоб був товщий. Тут ось де такий очерет високий, метра за три. Вон де там є. Оце зараз буду нарізати секатором. А дома буду його нарізати на ось де такі, де оце ось узел. Біля узла, ось де отак, і до наступного узла серпом. А зараз нарізаю десь ось як приблизно ось, ну як, ось де як мізинець товщиною. Буду зараз нарізати такі метра по півтора, ну і вверх теж ось буду відрізати. Буду секатором зараз різати. Головна умова, щоб були трубочки цьогорічні. Як зрозуміти, що вони цьогорічні? Ось де на кінці оцих очерету ось такі вінички. Ну, вони, може, і вже і повідламувалися цьогорічні, але це, це вже це точно. Тому що на минулорічних вже їх точно, що за літо вони вже попадали і погнили. Якщо минулорічні, він ось де такий поганий, хрупкий, гнилий. Ось де вже трохи заготовив. І так, нарізав ось де такий снопик очерету. Я думаю, мені вдосталь на цей рік буде для будиночків для осмій. А ось де оце ж заїхав на ставок. Оце ось такі вони невеличкі, у мій зріст. Десь метра два приблизно. Ну вони дуже тоненькі, вони не годя-, не годяться нікуди. А ось оце так воно десять, вісім міліметрів товщина. В прошлому році і тут різано, вже в цьому році щось вона дрібненька. Ось де такий у нас ще ставочок. Така красота. Це буквально метрів вісімсот кілометрів від мого дому. Отам уже, там де я різав, там річка протікає. А вдома покажу, як я нарізаю ці трубочки. І розколюю ті, що минулорічні, витягую кокони з тих трубочок. Ось де як я нарізаю очерет. Беру сантиметр, відступаю від узла. Нарізаю це серпом. Знімаю цей листок. І так далі. По кругу прорізаю. Воно не мов би прорізом прорізає і легко відрізає. По кругу один раз проходимо, тільки гарно так. І все. І відламали. Так далі, наступний. Чим гарно, що цим серпом, бо воно не розколюється, а в розколених очеретинах осмії не поселяються. Можна й отаку тоненьку, в неї, ну, це десь міліметрів шість, в неї в основному селяться самці осмій. Зараз взимку роботи немає ніякої з бджолами. На вулиці прохолодно, зараз можна це взяти і в хаті займатися цією справою. Навіть якщо є діти, можна їх цією справою зайняти.
Далі покажу, як я винімаю кокони з трубочок. Ось де як я винімаю кокони з трубочок. Ось де в мене така кількість трубочок. Це за минулий рік. Ну тут, може, там не всі повні є, заповнені, ну майже всі повні. Ось де такі трубочки, вони по вазі такі тяжкі. Це десь міліметрів десять, може, в діаметрі. Ну така, вісім-десять. Беру канцелярським ножом і надколюю там, де оцей узел, пополам. Так, трішки раз надколов і все. І ось де, як бачите, оце ось, бачите, запліснявіли, вони вже не годяться. Ось де оце гарна кокон. Ось де оце, ось бачите, вони так якби, то сам, самки вони ось якби у такій длінні, такі чималі кокони вздовж трубочки. А, а ось де самці, вони якби так не повздовж, а, а поперек. Поперек трубочки, вони такі менші трохи, ці коконки. Ну вони в природі і ті, і ті потрібні, щоб запиляти, осіміняти самок осмій. Ось де це погані. Ось бачите, чим треба надо винімати ці трубочки із, ну, із трубочки. Тому що ось де є якийсь черв'ячок, це хвороби. Це муха відложила яйце і воно там, так як сказати, опариш. І ось де оці ось. Це вже погані, вони тут не, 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 прожи, ну, не вилізли з трубочки. І ці б наступні три, вони б завмерли просто і не, і не вилізли б на, на світ Божий. А так уже є ось де. Ще три будуть гарні самочки. Ось де. Наступну беремо канцелярським ножиком легесенько прорізаємо і розколюємо. От дивіться. Багато ось де коконів. Зараз вам покажу, які, скільки в трубочок, а далі сам буду вже виймати.
Це прямо в оболочці якось тут. Це якісь вони хворі. Ну, є різні. Тут взагалі он якісь там три штучки небагато було. Тут майже немає. Легенька трубочка. Ось наступна. Ось де. Ось де таку вже кількість коконів налущив. Буду далі продовжувати. Хто, хто забажає тримати, тримайте, не пошкодуйте. Вони дуже гарні запилювачі садів. Хто тримає великі теплиці, можна і в теплицях взимку для запилювання рослин, помідорів, огірків і так далі. Кому сподобалося дане відео, будь ласка, підпишіться на канал та поставте лайк. Ваша підтримка у вигляді підписки на канал — це для розвитку каналу дуже гарно. Вам не тяжко, а мені приємно. Дякую за увагу. З вами був Олександр Бордюк. До нових зустрічей. До побачення.